Що кожна людина уявляє собою такий своєрідний, не знаю, своєрідну екосистему, в центрі якої знаходиться вона, і поблизу чи подалі від неї знаходяться дуже різні люди. Ці різні люди мають кожен своє навантаження. Хтось про досить близькі речі, хтось про то трохи далі. Наприклад, у першому колі в нас часто чи то родина, чи то дуже-дуже близькі родичі. Подалі в нас там співробітники чи друзі, у третьому колі у нас просто знайомі, а поза колом в нас ті люди, що або прагнуть до спілкування з нами, або ми втрачаємо з ними зв'язки. І коли ми бачимо соціальний атом, ми розуміємо, що ця людина інтегрована у суспільство, що навколо неї є люди, що вона якусь особливу роль відіграє в житті інших людей, і в її житті присутні зовсім-зовсім різні історії. Так ось, коли ми дивимося на втрату, ми бачимо таку історію, що стаються втрати, і вони роблять ніби прогалини в наших соціальних атомах. Дуже важлива історія, що є ті люди, яких неможливо відновити. Наприклад, якщо заходить історія про втрату дитини, то ким будь-завгодно не можна змінити дитину. Або якщо заходить річ про втрату батьків чи про втрату там подружжя за там 30 років. І тоді залишаються просто прогалини у цьому соціальному атомі. І воно виглядає майже так. Дехто з людей пробує його заміняти, не знаю, там, тваринами домашніми чи там якимись, не знаю, захопленнями, але воно виглядає саме так. І коли неможливо зовсім ніким відновити, то приходить така смерть соціального атому. Тут, на думку, спадає така фраза моєї клієнтки, яка сказала, що я померла вже кілька років тому, а поховають мене пізніше. То про те, що людина вже не відчуває себе ніяк ні інтегрованою у суспільстві, ніяк не задіяною в житті інших. І вона вже не хоче ні з ким спілкуватись і почувається максимально, максимально одиноко. І розуміє, що неможливо, вже нема часу, щоб надолужити те. Особливо, якщо ми там говоримо з вами про літніх людей, то там народити нових дітей, чи там завести нове подружжя, чи завести нових друзів, ну, там досить складно.
Історія про те, що ця тема досить непроста, і вона непроста не лише для нас, а й вона непроста для всього світові. В нас в Україні, на жаль, не проводились ніякі дослідження на цю тему. Так звані лонгітюдні, ті, що мають довгий строк і довгу історію. Але у світі є кілька тих досліджень, і мені було цікаво, я їх проаналізувала і з радістю поділюсь з вами тими речами, що там, ну, про що вони. Ось одне з найвеличніших досліджень зробили Нідерланди в Роттердамі, воно тривало 30 років. І так і називалось про розлад тривалого горя, про психометричні перевірки критеріїв. Шукали ті критерії, що саме погіршують роботу горя, і що ускладнює і може призвести до тривалого розладу скорботи. Уявіть просто собі, що зібрали в Роттердамі кілька районів, і там зібрали всіх людей, що були старше за 55 років. То їх там було 5741 людина, всіх зібрали. І почали всіх анкетувати, всіх запитували, чи вони втратили когось, чи вони за кимось сумують, як вони себе почувають і що відбувається. І їх відслідковували протягом 30 років. І дивились, яка динаміка їх проживання, як їх здоров'я, чи вони виживають, чи вони залишаються жити, чи можуть вони будувати нові стосунки, і яким чином взагалі вони адаптуються до того життя. І тут важлива історія, що їм давали анкетування, і то анкетування було на самому початку, і потім раз на 6 років до того повертались, щоб перевіряти, щоб то було не, щоб то мало під собою научну базу і основу. Так ось, тривалий розлад було діагностовано взагалі у всіх, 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 у 5% населення, що були старше за 55 років. То уявіть, ми повернусь до наших цифр, що в нас там кілька мільйонів, і то в нас з тих мільйонів кількість людей, що будуть переживати складне горе. А крім того, було проявлено, що у тих людей, що прямо зараз переживають то горе, було 25% того складного горя. А за різними показниками в різний час воно збільшувалося інколи до 40%. Тобто уявіть собі на хвильку, що з усіх наших людей, що зараз переживають втрату, особливо якщо ми кажемо про літніх, 40 людей можуть переживати розлад, тривалий розлад скорботи. І то приголомшує, і то лякає, і водночас може надихати на якісь дії.
Одна з важливих речей, що людей ранжирували не лише за станом здоров'я, а й ще за кількома історіями. Наприклад, там була важлива історія про рівень освіти, і перевіряли, як люди з різним рівнем освіти переживають втрати. І була цікава штука, що чим вищий рівень освіти, тим краще людина могла впоратися зі своїм горем. Зробили висновок, що люди з низьким рівнем освіти, їм складно переходити на інший рівень, їм складно опрацьовувати ментально, вони не можуть переходити на духовний рівень. Ми ще до того дослідження повернемося. Зараз ще про одне, що у Великобританії на початку нульових зібрали біля 70 людей віком старше за 55 років, і їх також ці 4 роки супроводжували і дивились особливо на їх стан здоров'я, що з ними відбувається і як вони почуваються. На жаль, в Україні в нас таких досліджень не проводилось. На жаль. Так, з того, що мають найчастіше ознаки, з того самого опитувальника, ті пункти, які називали більшість людей, то перш за все почуття приголомшення або приголомшення через те, що трапилось. Тобто, не дивлячись на той час, який проходив після втрати, люди все одно почувалися приголомшені. Я відчуваю тугу за людиною, що померла. Я відчуваю недовіру до того, що сталося. Я вважаю, що життя моє порожнє без тієї людини, що померла, або спогади про загиблого засмучують мене, і я не можу прийняти смерть цієї людини. Та мене тягне до місць і речей, пов'язаних з загиблою людиною. Колеги, будьте уважні, звертайте увагу саме на ці пункти, бо вони дуже часто є ознакою того, що розвивається тривалий розлад. Бо минув рік, 2, 6, 12, 18, а люди все так само приголомшено говорили про такі свої почуття. І одна з неймовірних речей, що винайшли те, що скорбота може тривати 60 років. Було кілька клієнтів, що наголошували на втрату досить у давньому часі. І вони переживали такі самі речі і досі, і досі, і досі.
В нас інколи ми кажемо про розбите серце. І то в нас може викликати, ну, різні речі від історії про нещасну закоханість до того, що є такий реальний синдром розбитого серця, і він більш за все притаманен вдовцям і вдовицям. Нагадаю про то дослідження, що в нас було у Великобританії. Так ось, за їх даними, що протягом 3 років після втрати помирають 40% жінок і 20% чоловіків. Тобто вони не можуть впоратись з тим життям, що в них залишилося після смерті їх подружжя. У цього синдрому розбитого серця є навіть медицинський такий реальний медичний діагноз. Він звучить як стресова кардіоміопатія або такоцубо. І воно виглядає часто просто як серцевий напад у людей, але має зовсім іншу етіологію, бо там залишаються зовсім чисті сосуди, і передбачити то неможливо, що таке може статися у людини. До речі, наголошують, що цей синдром максимально представлений у жінок у клімактеричному періоді. А ми, жінки, звикли до того, що нас серце майже не турбує, а той такоцубо чекає прямо за рогом, за рогом.